Охаха, привіт, глядач, мене звуть Armurrey, приходь сьогодні ти пізнаєш мою багряну красу та Amnesia Machine for Pigs разом зі мною. Воз- Можливо, сьогодні буде остання частина цієї гри в моєму відео. Тому мочиться зручніше, а ми погнали. Так, на цьому ми завершили минулу частину. Ну, минуле відео, точніше, частину. Так, там я прочитав так записку. І кудись сюди мені треба йти зараз. Тільки сюди я можу піти? Чи що? Ні, скоріш за все, ні. Повертаємося. Це не нажимається. О, тут нічого такого немає. А, сюди. Патра... Патральна. Патральна. О, кров. Так. О. Свиня тут. Мені здалося, що тут нічого немає. Так, записка, ну, спочатку треба. Я хочу прочитати її. Так, записка. Дорога до патральні. Тепер вона дуже пошкоджена, я впевнений. Вона більше не знущається. Відчуваю, як лежить поруч зі мною. Поранена тварина, що втискається в землю. Відчуваю, як боїться мене, і я ненавиджу її вс... Ненавиджу її все більше, як і ненавиджу себе, бо випустив її. Моя голова наливається кров'ю, зуби від... вібру... вібрують, я боль... блюю, блюю та горю в лихоманці. Я янгол смерті, спустився задушити первістка за вбивство з двох, що з'явилося після. Ну, напевно, це я пишу про своїх дітей, то що вони померли. Двоє ж. Так, куди я от зараз прийду? Ну, до патральни. Я випадково. Я знову тут, біля підніжжя сходів.
I am here again, at the foot of those stairs, towards the red light of the nursery, sunset in the window like a bleeding sky, the horizon a slit throat, the seeping dark to drain the guilt from us.
Стою перед червоним світлом у дитячій кімнаті. Захід сонця у вікні наче скривавлене небо, а обрій перерізане горло, з якого виливається всеосяжна темрява, що висмоктує нашу провину.
I am the jaguar-faced man.
Я людина з обличчям ягуара, я крилатий змій.
I am a feathered serpent.
Це моя духовність.
This priesthood is mine.
Що тут? Завжди, це те місце, де вони хавали. Ну, їли. Чи ні? Це людина. Бачу, що це людина, і це рука людини. Як він хаває гучно. Так, ну йдемо далі. Виходить. Кров.
I can meet him, your great engineer.
Я можу побачити з ним, вашим великим інженером.
How marvelous.
Як дивовижно!
I must say, Mister Mandus, my excitement is almost unseemly.
Маю сказати, містер Мандусі, моя радість майже непристойна.
Yes, I can see that.
Так, я бачу. Ходімо сюди, професоре.
Step this way, Professor.
Я бачу просто з вами.
I will be right behind you. Mandus.
Мандусе? Мандусе, де ви в біса є?
Mandus, what the devil are you?
Я нічого нічого не бачу.
I can't see a damn thing.
М- Мандусе? Ми свині, професоре.
We are the pig, Professor. We are all pig.
Усі ми свині. Це машина? Це... Не зрозуміло, хто над свинею. Ніби якась кішка чи щось таке. Там ніби хтось є. А, і це знову машина. А, так це діти. Мої діти. Я маю на увазі. Так, кров знову. Що тут стоїте? М, Чому вони згували? Ось в чому питання у мене. Трішки таке з'явилося. Зараз я спокійно підіймаюся.
I climb in stillness now.
Тепер синя вода тече в моїх венах.
Blue water runs in my veins, now I am clean.
Я чистий.
I carry the knife of this factory, the bowl of this mill.
Я, я несу ці ніж цієї фабрики, чашу цього миля. Я прийшов, щоб забрати вас із полів і горнил.
I am come to collect you from your fields and your furnaces. I will gather you into the white clouds.
Я заберу вас у білі хмари, я заберу, зберу вас до себе та відведу додому.
I will gather you to me, and I will take you home.
Кров, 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 кров. Чому її так багато? Ого! Це коли вона стікає? А це ліфт, мабуть. А це тіла людей. Напевно. Ну так, це тіла людей. А це ліфт. Як я й думав. Ну йдемо. Куди я приїду зараз? Там темно.
Вуаль підіймається, наре... наречена чекає. Забери кількох сиріт, і світ подякує за це вам. Змусьте зникнути повію, та джентльмени аплодуватимуть. Тиме. Убийте жебрака, і леді зможете знову безпечно гуляти. І леді зможе... Слухай мене, Мандусе. Мої триби відрегульовані, моя пора зібрана. Незабаром я розділю цю свиню воду та розділю яйця, атом, мою душу, і це буде найвеличніше вогнище, яке тільки можна створити, щоб очистити світ.
Make the world clean.
Пишайся, бо це твоя робота. Поки ти занурив мене у власну кров, я був лише гнилою спорудою.
I was nothing but rotten architecture.
Ти створив мене, а я оновлю цей світ. І все ж це частина фабрики. Я думав, вона більше. Так, ну що тут є таке? О, решітка відкрилася сама по собі. Або вона була відкрита. Так, записка. У мріях моїх я гуляв з дітьми. Іду тунелями, де досі не було жодної людини. Я певен у цьому. Зараз лише я та вона. Іній на пальто і рукавичках застиг намертво, а морози на повітря підказує, що я вже поряд. Це якісь механізми. Ну, ще, ще одна записка чи ні? Так. А... Лише стільки сю- А, ну. Ковбасна. Ковба... Это тобто воно производить ковбаси. А. Закриємо. Щоб точно сюди ніхто не зайшов. Так.
But why did you take my children?
Але навіщо ти забрав моїх дітей?
I,
Я, Мандусе? З усієї крові, що ми пролили, першу кров пролив саме ти.
The first drops fell from your hands alone.
Власними руками.
Then I am damned.
Тоді я проклятий за дітовбивство та втратив усе.
Everything is lost.
Мені це місце не дуже подобається. Промо компанія Мандуса, розподільний бак з органами, вхід для персоналу. Пригаємо сюди.
Ну, завжди, може мені сюди? А, передбачена... Подожди. Переробна компанія Мандус, бак з органами, та це те ж саме. Мої діти. Мені не подобається, що тут світло моргається. Куди вона пішла? Це ж звуки такі. Мені не подобається. Що воно воно, воно само по собі відкрилося? Що ти таке? Що коїться? Що це було? За електросвиня якась. Що за електросвиня? Нікого чорта. Закрито. Ну от ця електросвиня десь. Ну все, то йдемо. Мандус спускається до духів. Акцент ак, ацтеки вірили, що може запобігти апокаліпсису ще через пожертву. Як каже історія, вони помилялися. Їхня проблема полягала в тому, що вони не пробивали достатньо крові в потрібний час. Типу, із-за того, що вони мало кровопролиття робили, так? Ти так думаєш? Пробний завод Мандуса.
Only to save you.
Кобак, лише щоб врятувати, берегти вас.
Only to spare you.
Я віддав би душу, щоб берегти вас від бруду цього світу.
I would have given my soul to spare you this world and its loam. Oh, my children, my children, what have I done?
О, діти мої, мої діти, що я накоїв? Ким я став?
What have I become? I will put it right, my darlings.
Я все виправлю, любі мої. Виправлю всі мої помилки.
All of my wrongs will be righted.
Я відмию всі свої гріхи.
All of my sins washed clean.
О, медвежа. І записка. двадцять восьме грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Спогади. Вони з'являються, наче роздуті тіла на поверхні Темзи. Я дивився на них, укритих кров'ю мертвої матері. Маленькі поросята, що репетирують в пелюшках, і моє серце миттєво наповнилося великою любов'ю та поглинало ненавистю, якої, <coughs> якої я ніколи навіть не уявити не міг. Чи в цю мить моя душа розділилася та створила його? Чи було це яйце моєю душею? Миттю, коли почав цокати великий годинник. <clears throat> Існує лише один шлях порятунку – воз'єднатися знову, зробити себе єдиним, щоб замкнути велике коло та прийняти цього божевільного.
Ще раз у моє серце. Пробачите як його, так і себе.
I love you, my darlings, and I am sorry.
Я люблю вас, мої любі, і пробачте мені.
I am sorry for all I have done.
Пробачте мені за все, що я зробив. Я просто любив вас понад усе на світі.
I simply too much for this world.
А, воно закрилося нам записка. Мандус самотній. Я шукав інструкції, поради, допомоги в досягненні моїх цілей. Натомість система дражнить мене. Лобуряка, каже вона, зараз ти сам маєш шукати відповіді. Я щось чув. Тут закрито. Там хтось є. Що це знизу? А, так, там свиня. Я просто її не бачу. Це сто процентів не піді мною. Тобто зараз зі мною ви...
Mandus, put aside your misguided crusade and let me save them.
Мандусе, відмовся від свого хибного хрестового походу та дозволь мені врятувати їх. Ти можеш ненавидіти мене, Мандусе.
You may hate me, Mandus, but I have seen the future, your twentieth century, and let me tell you this, a far greater slaughter awaits you there.
Ти бачив майбутнє, ваше двадцяте сторіччя, і дозвольте розповісти, значно більше бійця очікує на вас.
I seek to save the world by blood now, before millions fall beneath history, pushed under by blade, bullet, and gas.
Я прагну врятувати світ, проливши кров зараз, до того, як мільйони стануть історією, упав від леза кулі та газу. Мені це місце не дуже подобається, коли все закрито. А оце відкрилося то. О, а, що? Знову ти! Де він біжить? А, він біжить. Він сюди біжить. Де він? Вон він. Щезне. Я сподіваюся, ти щезнув навіки, будь ласка. Ти в мене вже... Чого ти там з'явився? Я боюся тебе. Закрийся. Знову тут. Це закрито. Куди мені йти? Мені треба всередину? Так, мені треба всередину. Закрийся. <laughs> Давай сюди. Це серце.
Що мені робити? А, напевно, мені треба щось включити. Напевно. Так, електричество, напевно. Ось. Ти що побачив тільки що. Тож, тут можна піднятися. Так, і що тут буде? Ось в чому питання. Мені вже страшно, що тут може бути. Я щось розкручую. Такий звук спокійний.
I have you now, creature.
Настала твоя черга, потворна, я знищу тебе.
I will destroy you.
Зупиніть його! Зупиніть його! Убийте його!
It is time to end this madness.
Це вже скінчено, настав час проклясти край цього божевілля. О Боже, допоможи мені.
Oh, God, help me.
Я загубився в сухій паперовій ключі світу. Енох, Едвін, Освальд і я. Навіть нічого більше не написано. Це типу колискова була, так?
Mandus, listen to your heart.
Мандусе, дослухайся до свого серця, ти знаєш, що ми за одне.
You created me to save the world.
Ти створив мене, щоб врятувати світ. Я твій друг.
I am your friend.
Ти мені друг. Не друг. А як цього виключити, та? Ну туди йти? Чи ні? Я не розумію. Трішки. Тут взагалі не зрозуміло, що робити. Напевно, все ж туди йти. Отак. Повільно. Світло тут.
Mandus, please, I am no more evil than you.
Мандусе, прошу. Я не більше не за тебе зло. У нас спільна мета врятувати людство, позбавити їх болючого, никчемного, безцільного життя.
We sought the same thing, to save humanity, ridding them of their painful, stupid, pointless lives.
Та йди ти. Мандусе, зупинися. Подумай, що робиш.
Think about what you're doing. For your children, Mandus.
Заради моїх своїх дітей, Мандусе.
Not speak of my
Не згадуй моїх дітей, потворо.
I did not kill your children.
Я не вбивав твоїх дітей, Мандусе. Ти сам приніс їх у жертву біля підніжжя храму, бо хоч не знав, що станеться з ними.
You sacrificed them at the temple's steps. No one sent you reason. Your sons will choke on lungs full of mud and shrapnel from the depths of the sod.
Твої сини потонуть легені, будуть наповнені брудом і шрапнелі за берега ти хотів врятувати їх від життя, що на них чекає.
You wanted to save them from what come. That is the vision we shared.
Це те, що ми бачили. Все це ми побудували, щоб запобігти жахіттю, що насуватиметься.
Everything we have built to avert this coming nightmare.
Ми з тобою єдино. Ми однакові, наші душі сплетені.
I are one. We are the same. Our souls are
Ми їх гідні їх звільнити. Я все не вірю. Чесно. Ну, це клацає гучно. Ну так, це кінець виходить. <laughs> Ого. Татусю.
I have stood knee-deep in mud and bone and filled my lungs with mustard gas.
Я стояв на колінах в багні та кістках, а легені були наповнені іпритом. Я бачив, як впали два брати. Леж... Я лежав із священними вінами та злягався з осінними радіоактивними випадами.
I have seen two brothers fall. I have lain with holy wars and copulated with the autumnal fallout.
Випадами.
I have dug trenches for the refugees.
Я копав окопи для біженців, я вбивав дисидентів, де лід ніколи не розтане, та морив голодом через віру.
I have murdered dissidents where the ground never thaws and starved the masses into faith. A child's shadow burnt into the brickwork.
Тіні дитини була випала на скляну стіні, будинок із черепами в джунглях.
A house of skulls in the jungle. The innocent, innocent Mandus trod and bled and gassed and starved and beaten and murdered and enslaved.
Невинні, невинні, Мандусе. Втопають в землі, скривавлені, отруєні газом, голодні, побиті, убиті в поневолені. Такими буде ваше прийдешнє століття.
This is your coming century. They will eat them, Mandus.
Вони жертвують їх, Мандусе, вони зроблять з усіх вас свиней, запхають свої рила під ребра та жертвують ваші серця.
They will make pigs of you all, and they will bury their snouts into your ribs, and they will eat your hearts.
Це храм виходить, в який я пішов, напевно. Чому він під Лондоном? Ось чому. Може, я його побудував заново, типу. Я бав мало цьому.
Please, Mandus, no.
Прошу, Мандусе, не треба. Заради своїх дітей.
For your children.
Може, я його побудував і, типу, з цих спогадів, в якому я був в храмі? Можливо. Це можливо. Ця маска свині, вона все що значить. Там дитина. А, ось де вони були. Виходить. Що мені робити? Кнопка, ну, треба нажати на неї. Так. Нажимаю. Це колонка чи що? Вниз тут. Вони зараз мене проткнуть, так? Як я і гадав, вони мене проткнули.
І де це я? Мене хтось. Це я ще, чи. Це вже вільна камера, може? А, вільна камера, скоріш за все. Виходить, це кінець, так. Ну, це доволі. Це як його сказати.
I lay there and watched the god I had created die.
Я лежав там і дивився, як створений мною Бог помер.
At the end, when we were cold as the stone we had hewn his body from, when the lights were nearly all extinguished, we heard in the silent distance the man pig singing to one another.
Врешті-решт, коли ми були холодні, як каміння, з якого висічене його тіло. Коли світло майже згасло, ми почули, як не подалік люди свині співали одне одному.
Then, as the last lights were gone, and we lay together in the deep, they drifted away, and all was silent.
Потім, коли згас останній вогники, ми лежали в безодні, вони зникли та настала тиша. Така тиша, якої я ніколи не знав.
Such a silence I have never known. And as the dust settled on my open eyes, and we lay together embraced forever, I heard, miles above us, the sounds of the city turning over in its sleep.
А коли пил гілля на моїх розплющених очах, і ми лежали разом, поєднані навічно, то ми почули високо над нами звук міста, що перегорнулось усі сні.
The church bell ringing out, and in that moment the new century was born.
Задзвонив церковий дзвін, і в цю саму мить ми розпочали нове сторіччя. Що, діти йдуть? Мої діти, напевно. А чому вони йдуть, якщо вони померли? Мандос Го. Ну, так, це кінець виходить. Мені гра сподобалась доволі. Е, можливо, я пройду інші амнезії, якщо вони будуть такими ж самими. М. Прикольна музика. Е, я навіть не знаю, що додати. Свині мене дістали. <laughs> М, Ну, думаю, на цьому я закінчу. Тому до слідчої зустрічі та прощавайте.
And in here we can face push the grand. Don't matter if you lose a finger, a hand, owners and workers, the fight goes around. They're mine, mine, you filthy old swine. Get your own bits to feed off. These ones are mine. I'm marrying a lass as me father before, and said to make babies to feed to the war. As we went to our business and knock at the door, the boss striking right in the factory is war. But they're mine, mine, you filthy old swine, get your own bits to feed off. These ones are mine. So if you come looking for labour to spoil, men who don't question, men who will toil to your factories, their products, to your banks, they are oil. To chew up and spit out and grind out the soil. But they're mine, mine, you filthy old swine, get your own bits to feed off. These ones are mine, they're mine, mine, you filthy old swine. Get your own bits to feed off. These ones are mine.